Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні приготуємо смачний солодкокислий салатик свіжої капусти. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Отже, беремо сімсот грам капусти і подрібнюємо її, як нам запотрібно. Додаємо до капусти столову ложку солі, перетираємо капусту з сіллю до потрібного нам стану м'якості. Я роблю це не дуже довго. Після цього додаю дві столові ложки цукру, моркву вагою сто - сто двадцять грам натираю на грубій терці, даю в салатик. От ще любителі моркви, перець болгарський один, нарізаю скибками, даю дві столові ложки олію і також столову ложку оцту, розмішаного з водою. У мене оцет був десятивідсотковий. Все перемішуємо гарно і отримуємо дуже смачний салатик, який може зберігатися в холодильнику до тижня часу. Смакуйте на здоров'я, хай у вас все буде добре. Смачного вам!